Вітаю! Після занепаду Галицько-Волинської держави українські землі опинилися у колі інтересів багатьох держав. Перш за все Литви, Польщі, Московського князівства та Кримського ханства, які всі сперечалися за те, кому дістанеться спадок Русі. Сьогодні ж поговоримо, кому ж все-таки відійшли українські території. Найактивнішим у експансійній діяльності стало Велике Литовське князівство, яке з 13 століття обрало для себе вектор розширення і приєднання до себе українсько-білоруських земель. З середини 13 століття у Литві розвивалися деякі рухи, які були направлені на знищення родообщинного і посилення феодального ладу. І у цей час Литва скористалася ослабленням українських і білоруських земель для того, щоб їх просто до себе приєднати.
Важливу роль в об'єднанні литовських племен відіграли зовнішні загрози, що створювалися німецькими рицарськими орденами тевтонців і меченосців, які всередині 13 століття об'єдналися в єдину організацію та зміцніли. Об'єднання литовських племен у середині 13 століття розпочав князь Міндовг, який загинув у цій боротьбі. Остаточно об'єднав і створив на початку 14 століття литовську державу Гедимін. У період загального занепаду українських та білоруських князівств Гедимін розпочинає їх завоювання і приєднання. Першими були захоплені Мінська і Турово-Пінська землі, далі Берестейська земля та Волинь. Водночас він здійснював широку дипломатичну діяльність, видавши своїх дочок за руських князів та одруживши синів Ольгерта з Вітебською княжною, а Любарта з Волинською, завдяки чому й здобув для них спадкові права на ці землі. Помер Гедимін у 1341 році, залишивши спадкоємцю Ольгерду доволі сильну державу, яка швидко зростала через приєднання руських земель.
Син продовжував політику батька, приєднувавши до себе нові руські землі та налагоджуючи з ними міжнародні відносини. Ольгерд також вступив у союз із Кримським ханством для того, щоб зробити спільний похід проти Золотої Орди. У складі Великого князівства Литовського руські землі становили 9/10 територій. Стрімке піднесення Литви у цей час здається досить парадоксальним, але зрозуміло, що держава ставала сильнішою через приєднання великих територій, і цей процес потребує дещого роз'яснення. Тож давайте поговоримо про причини зростання могутності Литви.
Литовське завоювання зумовило звільнення від дикого та жорстокого татаро-монгольського ярма. Населення руських земель віддало перевагу Литві перед Ордою. Переважно місцеві князі та боярство добровільно визнавали владу Литви. Науковці відзначають просування Литви в руські землі не як завоювання, а як мирне приєднання та тиху експансію.
Успішним діям Литви сприяло ослаблення Орди, її розкол на ворогуючі частини внаслідок феодальних усобиць 1360-1370 років. Однак Золота Орда тоді була ще доволі сильною, і без досягнення політичного компромісу з нею Литва навряд чи змогла б закріпитися на землях Південної Русі. В історичній літературі висловлено гіпотезу про можливість угоди між Ольгердом і татарами у середині 60-х років XIV століття про збирання данини з окупованих Литвою територій татарами. Саме визнання цієї залежності дало змогу Литві дуже швидко підпорядкувати собі землі Русі.
Литовці постійно підкреслювали, що вони старого не руйнують, а нового не вводять. Вони також не зруйнували колишні удільні князівства, лише намісниками в них поставили замість князів своїх можновладців. А у Києві Ольгерд посадив свого сина Володимира, який досить швидко українізувався. І взагалі у той час всі литовці, що проживали у Києві, відчували вплив місцевої культури і ставали, можна так сказати, українцями. І це не дивно, адже Київське князівство у той час відігравало ще досить провідну роль у системі відносин.
З одного боку, влада в Києві перейшла від Рюриковичів до литовської династії Гедиміновичів, а з іншого в Київському князівстві збереглися традиції руської державності. Київські князі литовського походження, спираючись на руську знать, наполегливо прагнули до утвердження автономії своїх володінь. Вони мали титул з Божої ласки князів київських, карбували власну монету, вдавалися до самостійних зовнішньополітичних акцій. Розширилися території Київського князівства, зросли його авторитет і вплив на українських землях.
Українські удільні князівства були автономними одиницями у Литовській державі. Удільні князівства, можна так сказати, становили колишню могутню Київську державу, яка була окремим федеративним органом у Литві. Литва потрапила під великий культурний вплив своїх слов'янських підданих, які становили 90% мешканців всієї Литовської держави. Литовці перейняли від слов'ян дуже багато. Це і система податків, судова система, навіть побут, культурні явища тощо.
Уряд Великого князівства Литовського не перешкоджав місцевому населенню у збереженні та розвитку національних особливостей. У зв'язку з цим багато істориків називають Велике князівство Литовське литовсько-руським. Тоді з'явилася і сила, яка спроможна була здійснити такий своєрідний розвиток державотворчого процесу. Українське магнатство, дрібне служиве боярство, шляхта, що зміцнили завдяки підтримці уряду Литви та литовської аристократії, багато членів якої вже асимілювалося та злилося з українським суспільством. Провідною силою української еліти стала київська династія Олельковичів, нащадки литовського князя Володимира. Вони відстоювали свою автономію так же твердо, як і ті князівські роди, що належали до Рюриковичів.
Однак у кінці 14 століття відбулася подія, яка докорінно змінила литовсько-руський шлях. Це об'єднання Литви та Польщі. І саме з того часу польський вплив починає розповсюджуватися як на Литву, так і на українські території. А саме про наслідки цього впливу ми з вами будемо говорити у наступних випусках. На цьому все. До зустрічі!